После победы приедем.
Да спокойно, то что они там стреляют?
Під звуки вибухів жителі Оріхова отримують гуманітарку. Обстріли міста не припиняються ні вдень, ні вночі. Зазвичай росіяни гатять градами та ствольною артилерією. Місцеві кажуть, до такого звикли.
А чого ви так удивляєте? Я не боюся, тому що в мене розгатили й дом, усе, я нічого цього не боюся. У мене син тут воює, я нічого не боюся.
Щодня руйнувань по місту стає дедалі більше, але мешканці, які залишаються тут, навіть за таких умов виживають.
Ну а що робити? Ну, солдатам допомагаємо. Бережемо свою Україну. Можна сказати, що нема ні одного живого дому. Як не криша, то вікна, але все одно воно все побите.
Ще з весни у місті немає води, наразі відсутня електрика, питну воду та продукти до Оріхова завозять волонтери. Попри це, місцеві знаходять можливість допомагати і Збройним силам України.
В основному розвозимо на блокпости, хлопцям бревна пиляємо на передову, ну, на бліндажі. Те, що, то є, ну, <laughs> працюємо, допомагаємо.
Працює в Оріхові і пункт незламності. Раз на добу тут вмикають генератор, аби місцеві могли підзарядити мобільні телефони. Поряд стіни у крові. Нещодавно сюди прилетіла ворожа ракета.
Одна людина загинула відразу. Отак от. Ще троє людей були поранені. Ну, якби нашим підрозділом була оказана медична допомога, турнікети, все, і власним транспортом ми евакуювали людей до найближчого шпиталю.
Вчергове росіяни вирішили повоювати з мирним населенням та показати все величие Росії. Куди намагалися попасти, невідомо.
Люди літні були, люди старенькі були, це ну, навіть там не схожі на військових, нічого, це старенькі літні люди. Куди стріляють, тут ну, хаотично, незрозуміло куди і для чого. Там, по приватним будинкам, по людям, ну, по військовим, якби там мінімально, по військовим не йде стрільби.
Такі випадки в Оріхові, на жаль, не поодинокі. Росіяни гатять по житловим будинкам та вулицям.
Не ж гатять, аби гатіть. Ну так же не я розумію, там завод би був би, ще щось таке. Ну тут же ж люди. Не за що люди. Нас теж мальчик Рома шел по Запорозькій, теж попало. Ну, їхали воєнні, швидко спасли, ногу отрізали, ну остався хлопчик живий.
Проте Оріхів тримається, мешканці вірять та чекають на перемогу України.
Живемо, а що робити? Куди? Хоча й можна було і виїхати. Ну, от прив'язалася і все, я не можу на другому місці.